Вітаю вас, малятка, найкращі хлопчики й дівчатка. Сьогодні я хочу запросити вас на гостини до казки. Але спочатку відгадайте загадку. Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене. Здогадались? Так, лисиця. Малята, скажіть, чим справжня лисичка відрізняється від казкової? Так, справжня лисичка не вміє розмовляти і ходить без одягу. А яка лисичка у казках? Давайте пригадаємо. Так, лисичка хитра, розумна. У казках лисичка зазвичай розмовляє і носить одяг. Дітки, а в яких казках ми з вами зустрічали лисичку? Нумо пригадувати назву цих казок. Уважно розгляньте картинку та назвіть казочку. Дітки, погляньте, ви впізнали, що це за казочка? Так, молодці, колобок. А це що за казочка? Так, рукавичка. А ось лисичка спіймала і несе півника. Здогадались, якої це казочки? Молодці! Казочка називається «Котик і півник». А цю лисичку, дітки, ви впізнали? Так, це лисичка з казочки «Пан Коцький». А ось лисичка щось розповідає журавлю. Чи впізнали ви, дітки, з якої це казочки? Молодці, дітки, казка ця називається «Лисичка і журавель». А ось ця лисичка з якої казочки? Ви впізнали? Так, це лисичка з казочки «Зайчикова хатка». Сьогодні я пропоную вам виготовити лисичку. Але спочатку давайте розглянемо її зразок. Наша лисичка помаранчевого кольору. У неї є тулуб, голова, на голові знаходяться вушка, очі і носик. А ще у лисички є хвостик. Тепер, коли ми розглянули зразок, нумо виготовляти аплікацію лисички.
Підготуємо наші пальчики до роботи. Лисичка-сестричка по лісу ходила, грибочки збирала, пісеньку співала. Траля-ля, траля-ля, ось така я краля я. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, клей, пензлик, серветка, фломастер, клейоночка. А ще для роботи нам будуть потрібні геометричні фігури. Дітки, погляньте, які геометричні фігури ви бачите на картинці? Молодці! Трикутники і круги. А скільки нам знадобиться трикутників? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Правильно. А скільки нам знадобиться кружечків? Давайте порахуємо. 1, 2. Молодці, малята! Розпочнемо працювати. Візьмемо найбільший трикутник та розмістимо його посередині аркушу паперу. З допомогою пензлика акуратно нанесемо клей та приклеїмо трикутник до аркушу паперу. Тепер візьмемо менший трикутник та прикладемо його вгорі. Це буде голова лисички. За допомогою пензлика нанесемо клей та приклеїмо трикутник до аркушу паперу. Ось у нас є вже і тулуб, і голова. Тепер давайте приклеїмо вушка. Для цього використаємо найменші трикутники. Нанесемо пензликом клей та акуратно приклеїмо вушка до голови лисички. Клеїмо вушка почергово. Спочатку одне вушко, а потім друге. Давайте поглянемо, чого ще бракує нашій лисичці. Так, хвостика. Для цього ми використаємо ще один трикутник. Так само наносимо клей та акуратно його приклеюємо. Молодці, дітки!
Наша лисичка майже готова. Чого ще не вистачає? Правильно, очей і носика. Візьмемо кружечки та розмістимо їх на голові. Це у нас будуть очі. Тепер акуратно їх приклеїмо. Спочатку одне око, а потім інше. Тепер візьмемо серветку і приберемо зайвий клей. Залишилось намалювати носика. Для цього ми використаємо фломастер чорного кольору, а також наведемо очі. Маленькі чорні кружечки всередині білих. Погляньте, яка у нас вийшла симпатична лисичка. До кого сьогодні ми з вами ходили на гостину? Так. А які казки ми пригадали? Молодці! А кого сьогодні ми з вами виготовляли? Правильно! А з яких геометричних фігур ми виготовляли лисичку? Так. А які матеріали ми використали? Правильно! Мені б дуже хотілося побачити, які лисички вийшли у вас. Тож надсилайте мені свої світлини. Я з задоволенням їх перегляну. До побачення, мої хороші! До наступної зустрічі!